Мільйона гривень, фактично надійшло 140,2 мільйона гривень. Забезпечене виконання плану як по загальному, так і по спеціальному фонду бюджету. Щодо загального фонду, то при плані 123,7 мільйона гривень ми одержали 125,6 мільйона гривень. В тому числі по власних надходженнях в нас надійшло 62,3 мільйона гривень. Із 13 видів податків і зборів планове завдання забезпечено по 10 видах. Найбільше поступлення, як і в попередні періоди, є по податку з доходів фізичних осіб. В план забезпечене, виконання його забезпечено на 104,1%, при плані 46,5 мільйона гривень надійшло 48,4 мільйона гривень, тобто зверх плану ми одержали 1,9 мільйона гривень. Питома вага податку з доходів в цілому по власних надходженнях складає 77,6%. Забезпечене виконання плану по платі за землю при плані 4,9 мільйона гривень ми одержали 8,7 мільйона гривень і зверх плану надійшло 3,8 мільйона гривень. Виконаний також план по місцевих податках і зборах, але це за рахунок надходжень по тих місцевих податках, які діяли ще станом на 1 січня 2011 року, тобто є поступлення до сьогоднішнього дня по боргах минулих років. І при плані 1,1 мільйон тисячі гривень фактично надійшло 1,6 мільйона гривень. Щодо